Друзі, ми стали з вами вибагливі, а до вибагливості нас привчили Сили оборони України. Роберт Бровді Мадяр і його сили безпілотних систем, Василь Малюк і Служба безпеки України, Головне управління розвідки і Кирило Буданов, і інші наші підрозділи і герої, які двадцять чотири на сім б'ють по важливих об'єктах Російської Федерації. І знаєте, дні, коли немає там влучань по ен пе зе, по перекачці або по відвантаженню нафтопродуктів, або по важливих якихось об'єктах, ми вже такі вибагливі з вами думаємо, так, щось тут не так. Тому що з першого серпня справді почалися циклічні атаки ледь не кожного дня по дуже важливій нафтопереробній галузі Російської Федерації. І шістнадцяте жовтня сьогодні, четвер, не виключення. І я дуже сконцентрований насправді, аби не забути розповісти про весь об'єм роботи, який проробили наші Сили оборони України. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, звідки ви дивитесь, поставте лайк, ваші зауваження, побажання в коментарях, вони ж вітаються, ви знаєте, я прекрасно читаю, все беру до уваги, виправляюся. І діліться, будь ласка, будь ласка, нашою розмовою, це важливо. Давайте просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що хотів би почати, друзі, тому що є рекордне влучання від наших сил безпілотних систем. Роберт Бровді Мадяр залетів туди, де раніше не залітали. Зараз мова йде про Лукойл Нижегороднефтеоргсинтез. Майте на увазі, що є підтвердження удару. Раніше повідомлялося, ніби щось там летіло, а зараз є підтвердження, і це вперше. Знаходиться в це підприємство в місті Кстово, це вісім сотень кілометрів від державного кордону України. Відбулось влучання в ніч на шістнадцяте жовтня. І осінтери Кіберборошно, проаналізувавши публічні доступні фотографії ураження, дійшли висновку, що було знищено установку Ел двадцять чотири триста. Що це означає? Ця установка здатна здійснювати гідроочистку двадцяти чотирьох тонн сировини на годину, відповідно до триста тисяч тонн на рік. Завод розташований поруч із цим нафтопереробним заводом «Лукойл Нижегород Нафтооргсинтез». Дивіться, я вам покажу фотографію, і по ній дуже чітко видно. Ось де вона знаходиться, а це вже сам факт ураження влучання. Бачите, як гарно все димить. Так от, що відомо, друзі, що це знаходиться неподалік від ен пе зе, і це знову ж таки відчутний удар по транспортуванню, перепрошую, по переробці нафти. А окрім цього, Саратов, друзі, і підрозділ Сил оборони у ніч на четвер, шістнадцятого жовтня, уразили Саратовський нафтопереробний завод у такій же одноіменній Саратовській області. Цей завод є один із найстаріших нафтопереробних підприємств. На двадцять третій рік він переробляє чотири і вісім мільйона тонн нафти, хоча ще в двадцятому переробляв більше – сім і два. Сили спеціальних операцій відпрацювали по цьому підприємству.
І е, давайте я вам покажу в Саратові, як воно все гарно вночі завітало і палало. Е, ось ці кадри. Прекрасно, десь там за будиночком болотяним палає. Це ще не все, до речі. Але хочу вам сказати трішки цифр по ударах. Я вже казав вам, що розпочали наші сили оборони, а сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра з першого серпня ледь не щодня бити по важливих об'єктах. Станом на зараз, що відомо, що з початку серпня Україна завдала щонайменше двадцять вісім ударів по ключових російських нафтопереробних заводах, збільшивши дальність атак, що призвело до дефіциту бензину в кількох регіонах Російської Федерації. Перебої з постачанням на заправках виникли у більш як десяти регіонах, в тому числі, друзі, в тимчасово окупованому Криму. Ви знаєте, Аксьонов виходив і плакав, і казав, але слухайте, кримчани, не переживайте, тому що і в інших регіонах теж така проблема. За оцінками експертів, у Росії наразі простоюють близько тридцяти восьми відсотків потужностей. Ну, мені здається, трішки перебільшення, друзі. Там експерти по-різному кажуть в районі двадцяти-двадцяти п'яти. Ну, те, що повідомляв в вересні місяці Роберт Бровді Мадяр. Волгоград. А, до речі, і от удар я хочу ще раз акцентувати, що це перший удар був по Саратову. Оце от, що про перший говорив. Вперше Роберт Бровді Мадяр долетів до цих е, установок. Також, друзі, Волгоград, і є прекрасні кадри. На жаль, зі звуком я не включу, тому що там оцей російський нарід, який окупував цю землю на планеті Земля, дуже-дуже сильно нецензурною лексикою висловлюється, але ви зараз побачите. По кадрах видно, що працює їхня протиповітряна оборона, а потім біг бадабум. Ось дивіться, і палають е- Волгоград. Що палало? Електропідстанція Балашівська в Волгоградській області зазнала атаки безпілотників. Ну, прекрасні кадри, погодьтеся, дивіться, як гарно детонує. А що відомо про цю підстанцію? п'ятсот кіловольт, п'ятсот кіловольт на Балашовська, ця підста-, Балашовська електропідстанція – це є ключовий транзитний вузол в енергосистемі, що з'єднує потужності Волзької ГЕС з центральними регіонами Росії. Тобто центральні регіони Росії будуть без світла, без логістики, без е, нормального функціонування. Нам це тільки на руку, нам це лише потрібно. І знову ж таки велика подяка нашим силам оборони України. І знаєте, до речі, я ж кажу, що я постійно читаю коментарі. Давайте перейдемо до карти. Чому до карти? А, тому що ви регулярно пишете, вже, напевно, ну так, два роки я постійно зустрічаю коментарі, чому не б'ють по валуйках, чому валуйки стоять, чому валуйки не палають. Дивіться, валуйки – це ключовий Дуже потужний логістичний хаб для росіян. І саме чому росіяни зараз пруться до Куп'янська? Бо біля Куп'янська є Куп'янськ-Вузловий, і саме Куп'янськ-Вузловий їх найбільше цікавить. Тому що тут йде пряма гілка і прямі потужності залізниці, логістики. Якщо б росіяни окупували Куп'янськ-Вузловий, це значно би збільшило об'єми постачання всього на фронт. Але щось пішло не так, тому що дивіться, що відбувається в Валуйках. Ви просили, Сили оборони зробили. Давайте просто переглянемо зі звуком. Влупили наші оборонці по Валуйках, так як ви і писали, запитували. Ну, ще є дружба, це окрема розмова, і з Романом Світаном ми постійно про це згадуємо, але Валуйки рознесені, і це важливо, це впливає на логістику, на от лінію бойового зіткнення біля Куп'янська. А ситуація там зараз дуже і дуже непроста, і Куп'янськ справді під ударом. Ну і вчергове, ви ж знаєте, що сили безпілотних систем працюють не лише в глибоко по діпстрайках, по глибинних ударах по території Росії, а й, звичайно, на найважчих відтинках фронту. Дивіться, втретє за останній тиждень росіяни здійснили механізований, тобто штурм з технікою на нашій позиції в прагненні захопити втрачені території. Які території? Давайте знову ж таки повернемось до карти, я вам продемонструю, що я маю на увазі. Це важливо спочатку зрозуміти, де це все відбувалося, а потім ми з вами переглянемо відео, тому що наші азовці і сили безпілотних систем, і інші підрозділи просто вчинили жах для росіян. Ось дивіться, це є Добропільський напрямок. Ось тут ем, ви бачите, є просування наших сил оборони. Це аналітики Deep State вже проаналізували біля Кучер, Кучерів Яр і біля Новошахове. Ось тут просунулися наші оборонці. А механізований штурм, третій за останній тиждень, росіяни здійснили, намагалися здійснити в районі Шахове з метою е- допомогти своїм цим підрозділам, які тут є в оточенні. Що в них вийшло, друзі? Нічого. Більше того, вони втратили серйозні ресурси. Покажу вам відео і відразу зачитаю вам повідомлення від Сил безпілотних систем, від азовців. Перший корпус ен ге у, ви ж знаєте, це є Денис Прокопенко, позивний Редіс. Вони показали наступне відео. Дивіться, а я вам розповім. Це от як вони відпрацювали сьогодні, шістнадцятого жовтня. Так от, шістнадцятого жовтня ворог здійснив чергову спробу масованої механізованої атаки на Добропілля. Кінцевою метою противник визначив захоплення населеного пункту Шахове. У період з п'ятої тридцять до восьмої ранку противник кинув в атаку двадцять дві одиниці броньованої техніки. Найчисельніша колона – одинадцять одиниць, танки та броньовані, бойові броньовані машини вийшла з району населеного пункту Малинівка близько сьомої п'ятдесят ранку сьогодні.
Що тут цікаво, підготовку до штурму ворог розпочав заздалегідь. З метою ускладнити мін... мінування маршрутів просування противник виставив спостережні пункти для виявлення та знищення безпілотників Сил оборони України. Командування противника також намагалося змінити тактику наступу. Якщо раніше колони ворожої бронетехніки з піхотою висувалися з глибини власних бойових порядків, то цього разу ворог заздалегідь п'ятнадцятого жовтня спробував підтягнути техніку ближче до Шахового і укрити її в лісосмузі. Але маневр виявився невдалим. Дві одиниці броньованої техніки були запеленговані силами безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра і ще знищені до того, як вони зайняли вихідні позиції. шістнадцятого жовтня завдяки завчасному інженерному обладнанню позицій, ефективному мінуванню та злагодженим діям підрозділам Сил оборони України атака була повністю розірвана, знищена та ліквідована. У результаті знищено дев'ять та пошкоджено чотири одиниці бронетехніки російських окупаційних військ. Це, напевно, одна з най, друзі, серйозніших втрат за останній час росіян на фронті і на найважливішому напрямку. Ми з вами дивилися по мапі. Суть в тому, що знову ж таки відпрацювали. Найцікавіше, знаєте що? Що це як горохом об стіну. Тому що це вже третя велика механізована атака на цьому напрямку в районі Шахового за останні сім днів. Вона була дев'ятого жовтня, тринадцятого і от шістнадцятого жовтня. Тут що можна зробити висновки? Дивіться, наступне. Є просто наказ максимально рухатися, використовувати механізовані е, удари. Раніше, до речі, місяцями росіяни використовували лише м'ясні штурми, а тут механізовано. Очевидно, перед ними поставлена ціль за будь-яку ціну досягнути тих чи інших результатів. Але сили безпілотних систем, ен ге у, Азов, перший корпус Прокопенка, все знищують. І це серйозні втрати. Я більш чим переконаний, що знову перед цими малоінтелектуальними особами, окупантами, буде знову поставлена ціль використовувати механізовану техніку і пробувати рухатися в районі Шахова, Новошахова і інших цих напрямках. І знову вони будуть розбиті. Це феноменальне досягнення і велика подяка, знову ж таки, нашим оборонцям, що вони так якісно відпрацювали і зуміли, до речі, нам показати, аби ми насолодилися цими, ну, справді, там феноменальні удари. Дивіться, та, ті колони техніки просто розриваються. Друзі, обіцяв вам розповісти, я чи не обіцяв, але розповім е, про те, що задумав Трамп. Ви бачили і чули, що останнім часом е, Білий дім змінив риторику. До речі, допоки я з вами зараз е, говорю, в ці хвилини відбувається розмова Трампа з Путіним, а завтра буде зустріч Володимира Зеленського і Трампа в овальному кабінеті.
Політіко видання пише, що нібито будуть говорити про контрнаступ Сил оборони України. Я не хочу це піднімати зараз, це питання або обговорювати, тому що, друзі, ми вже пам'ятаємо двадцять третій рік, контрнаступальні дії, не вдалося досягнути чого, чого, досяг, чого планувалося, але в інфопросторі нагріло так питання і слово контрнаступ, що давайте зараз ми просто побудемо в тишині, політику я вам просто зацитував і крапка. Але найважливіше, що, знаєте, знову ж таки, була Аляска і Овальний кабінет, тепер от знов Трамп говорить з Путіним і завтра зустріч з Зеленським. Чи, чи Путін запрошує постійно, ну ви знаєте, він Кремль побоїться, що передадуть нам томагавк ракети. Чи це от в останній момент Трамп дзвонить і там щось медитує, якось гіпнотизує Трампа, чи вивалює йому якісь нові компромати на сорок сьомого президента, тому що регулярно перед важливими рішеннями Трамп говорить з Путіним і щось там міняється. Я сподіваюся, що цього разу такого не буде. Завтра вже про це детально поговоримо. Що Трамп придумав, друзі? Телеграф пише, що Трамп хоче заснувати фонд перемоги для України. Вчора я вам казав, що Скотт Бессент, міністр фінансів США, сказав, що Трамп хоче ввести п'ятсот відсотків мит на товари з Китаю, адже вони купують, Китай є країною номер один, хто купує енергоносії з Росії. Телеграф каже, що на основі цього Трамп хоче створити фонд, і туди будуть йти кошти, за які можна буде купувати зброю для України, а фонд буде набиратися оцими митами, митами, які будуть накладатися на Китай. Але не там не зразу буде п'ятсот відсотків на всі товари. Це верхня межа. Так, знаєте, як з вартістю, стелею вартості на нафту. Це верхня межа. Там може бути і двадцять п'ять відсотків, і п'ятдесят, і десять, не знаю, по-різному може бути. Вчора я вам казав, що я мало вірю в те, що США можуть накласти п'ятсот відсотків сан-, мит на Китай, тому що законопроект відповідний з першого квітня лежить, припадає пилюкою в Ліндсі Грема, Блюменталя, сенаторів, республіканців, демократів. Якби вони хотіли, вони би це зробили. Ну, але Телеграф, посилаючись на свої джерела, каже, що створять фонд. Я дуже і дуже хочу в це вірити. Я дуже і дуже хочу помилятися і сказати вам в одному записі, ви знаєте, я був неправий, так і буде фонд, і будуть купувати озброєння. Але подивимось, як воно буде на ділі. Тому що це ідеї, це слова, а ми з вами за вісім місяців правління Трампа вже навчилися, що слова – це головна його зброя, а дії – це його слабка сторона, бо їх немає. Ну і про ракети «Томагавк», друзі. Американські, як вони, Financial Times каже наступне, що українців не треба буде фактично вчити використовувати ракети «Томагавк», тому що американські підрядники наймовірніше готуватимуть крилаті ракети «Томагавк» для ударів по Росії у разі ухвалення рішення Трампом надати їх Україні. У матеріалі Financial Times йдеться і зазначається, що такий підхід усуне необхідність тривалого навчання українських військових користуватись цією зброєю. Водночас це також залишить за Сполученими Штатами Америки право, це важливо, дивіться, погоджувати цілі для ураження на території Росії. На думку посадовців, на яких посилається Financial Times, це мінімізує ризики ескалації та запобігання передачі конфіденційних технологій, тому що С Ш А таки побоюються ескалації, і вони можуть переживати, що Україна десь вдарить не в той об'єкт, який обіцяла, який було узгоджено, або скаже, що це відхилення, а тут американці на себе будуть брати відповідальність. Ну, вже Лаврова і Пєскова я вам в попередніх ефірах коментував, вони казали, що це куди, це буде війна проти С Ш А, але видання Financial, Financial Times каже наступне, і посилаючись на високопосадовця НАТО, каже, що Росія у разі такого кроку С Ш А, ймовірно, відповідь буде її наступною: безвідповідальною риторикою та погрозами, а також посиленням ударів по Україні. Проте він не очікує непередбаченої реакції Москви. Тобто вони знову вийдуть, будуть розповідати, що ми там запустимо по Нью-Йорку, по Лос-Анджелесу, по Лондону, по Берліну, у нас є ядерні боєголовки. Це ми вже чули, і посадовці НАТО кажуть, що саме так і буде. Знову ж таки, пишіть в коментарях, наскільки ви вірите в такий роз-, варіант розвитку подій. Е, мені б хотілося, щоб так було, чесно, але вже навчений досвідом, я не хочу казати, нарешті ось сталося. Давайте дочекаємося. Поки ви пишете в коментарях, як, чи справді буде такий механізм, чи справді американці будуть допомагати запускати ті томагавки, хочу вам показати, як виглядає радіус ураження саме цих томагавків. Там попадає дуже і дуже велика кількість об'єктів важливих військових Російської Федерації. Тому що Інститут вивчення війни проаналізував і каже, якщо С Ш А надішлють до України крилаті ракети «Томагавк», майже дві тисячі, вслухайтесь, дві тисячі російських військових об'єктів, зокрема сімдесят шість аеродромів, можуть опинитися в зоні ураження. І це прекрасно, тому що, нагадаю вам, коли був Байден президентом, і нам надали ракети та «Атакамс» балістичні, які можуть летіти на триста кілометрів, ми місяцями казали, дозвольте нам вдарити на весь радіус ураження. І адміністрація Байдена боялася, не давала, відповідно, росіяни мали час прибрати цю авіацію з цих аеродромів. І потім вже як чимось ми діставали, навіть безпілотниками, то або там не було цієї авіації, або вон, ця авіація була захищена на тих напрямках. Трамп вчора ж також сказав, що я говорив з Нарендрою Моді, прем'єр-міністром Індії, і він мені пообіцяв, що не купуватиме російську нафту. Ну, що відповіла Індія? Каже, що <laughs> офіційно, до речі, їхнє міністерство каже, ніхто не говорив, Моді не говорив з Трампом, Трамп це придумав. Але риторика їхня змінилася, тому що якщо на початку серпня, пригадуєте, шостого числа, коли Трамп підняв мита на, на товари з Індії, бо вона купує енергоносії з Росії, тоді вони сказали категорично, ні, ми керуємося виключно нашими національними інтересами, будемо купувати те, що вважаємо за потрібне. А зараз їхня офіційна відповідь наступна. Ми давно працюємо з Сполученими Штатами Америки, ми хочемо розвивати наші відносини, і ми розглянемо усі варіанти. Тобто вони стали пологішими, і вказівки ще немає не купувати російську нафту, але нафтопереробна галузь Індії, Нью-Делі готується до того, аби принаймні зменшити в рази купівлю російської нафти, яка, ну, Індія на другому місці, нагадаю вам, після Китаю. Також хочу вам сказати, друзі, що є дуже переживання на Росії, і вони вигадують нові історії. Дивіться, коли ми сильно б'ємо по болотах, коли ми наносимо просто такі феноменально удари по стратегічній авіації, по тріаді ядерній Росії, вона має щось вигадати, вона має придумати. Ну ж не можуть українці, які такі маленькі, ресурсно, по території, в рази всього менше мають, вони не можуть нас в асиметричних ударах переважати. Так от, голова Ф С Б Олександр Бортніков виступив на засіданні Ради керівників, керівних, перепрошую, органів безпеки та спецслужб служб С Н Д і заявив, що до операції «Павутина», пригадуєте, першого червня Служба безпеки України провела феноменальну операцію, коли було сорок один, сорок один стратегічний літак уражено Росії. Вони, він каже, що операцію «Павутина», проведену Службою безпеки України, було проведено під безпосереднім кураторством британської розвідки прямо напередодні переговорів української та російської сторін в Стамбулі. А я вам нагадаю, першого червня був удар, а другого червня наші пішли на, на зустріч в Стамбулі, а там в тих окупантів покерфейс. І зовсім була зовсім інший настрій говорити з тими негідниками. Так от, Лондон також забезпечив, каже очільник Ф С Б, її подальший пропагандистський супровід, викладаючи в засобах масової інформації фальшиві фальшивки про нібито величезну шкоду і виключно українське авторство диверсії, додав глава Ф С Б. Тобто росіяни вийшли і кажуть, та то не був такий сильний удар, слухайте, але навіть якщо і був цей удар, то не українці, то британці їм помогли, бо інакше як таке можна бути е, самі українці. Я вам нагадаю, що всі спецслужби і всі очільники е, відповідних силових структур е, провідних країн світу були шоковані, і вони були захоплені від цієї атаки. І більше того, інсайди казали, що Білий дім і Трамп не знали про цю атаку. Ну, бачите, і що цікаво, бачите, коли був Байден при владі і набагато категоричнішим в розмові про Кремль і про Путіна, то російська пропаганда казала англосакси, тобто американці, янки і е, британці, вони однакові. Тут все, тут вже, до речі, взагалі зникло в них е, англосакси з використання, ну тому що таким чином вони частково за, за, зачіпають і С Ш А. А їхня риторика, що Трамп великий, Трамп молодець, Трамп хоче врегулювати війну і так далі, і тому е, подібне. І на завершення, друзі, згадаю про Труханова. Ну, по-перше, Труханов все, тому що є вже новий виконувач обов'язків Одеського міського голови.
Він з ним став секретар Одеської ради Ігор Коваль. Сьогодні було відповідне повідомлення оприлюднено на офіційному сайті Одеської міськради. А пан Кіпер Олег, це голова Одеської обласної державної адміністрації, сказав наступне. Це дуже смішно, друзі, що Труханов виїхав з кабінету і позабрав все – дивани, килими, тобто зробив пусту кімнату. Ви уявляєте? Але дуже смішно, тому що напередодні він казав, що він буде судитися, що він буде подавати в суд. Якщо суд в Україні нічого не вирішить, він буде звертатися до Європейського суду з прав людини. Знаєте, в мене виникає питання. Якщо він буде звертатися до Європейського суду з прав людини, цікаво, по якому паспорту він буде виїздити з України. Тому що прекрасно знаємо, що українського в нього немає, а там в нього був помічений, як мінімум, закордонний паспорт з двоглавим орлом. Що ж, друзі, це були найважливіші новини на вечір шістнадцятого жовтня. Четвер, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, діліться нашою розмовою. І, звичайно ж, не забувайте, друзі, я також продовжую збір для наших оборонців. Це дуже важливо. Ось ку ар-код. На Сумщині працюють наші прикордонники, їм потрібен автомобіль. шістсот тисяч гривень збираю. Хто задонатить двісті і більше гривень, автоматично бере участь у розіграші новенького айфону шістнадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Долучайтесь, давайте допомагати нашим оборонцям. Я завжди це кажу. Донатити, робити все для наших оборонців – це є просто обов'язок. Наш обов'язок з вами. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.